Це хочу спробувати зробити такий млинчик з овсянки. Збиваю так яєчка, трішки водички і далі збиваю. І підсолила. Тепер що ж я роблю? Отак жменьку вівсяних пластівців, що скоро вкипають. Вірніше, що їх навіть не треба кип'ятити. Такі. І нехай, ну, пару хвилин постоять. Я знаю, чи 5 хвилин набухнуть. Таке настоялося, сковорідка розігрілась, і ми починаємо вливати такий блінчик. Звісно, на маленькому вогні. Накрила трішки кришечкою. І тепер є в мене твердий сир і трішки м'яса. Це все так посипаю твердим сиром. У мене сьогодні сніданок з багатих. І таке м'яско, ветчина. І під кришечку. Все, кришечку тепер знімаємо. Вже дивимося, тут пішов процес, сирочок розплавився. І отак легенько починаю я його скручувати. Ну, цей раз щось він у мене не скручується, а ламається. А загалом, напевно, перетримала. Загалом він гарно скручується. Такий. Такий рулетик. І ще трішки. Друзі, последній штрих. Сервіровка. Гляньте. А смачно неперевершено.